Давай про це розпитаємо нашу е, колегу Оксану Опришко, яка в студії вже і може нам допомогти з цим розібратись.
Давай.
Оксано, привіт!
Вітаємо.
Розповідай.
Дякую, друзі, вітаю глядачі. Ну, ось сьогодні у мене дійсно дебют у, такій, у такому студійному форматі. І працюватиму з вами кілька хвилин з ось таким особливим партнером. Знайомтесь, холодильник побутовий, звичайний білий. З'явився він сьогодні в студії не випадково, бо йтиметься про продукти, а саме як врятувати чи принаймні продовжити життя харчів під час знеструмлення. Адже от е, колеги вже зазначили, що після останніх нальотів на Київ минулого тижня жителі деяких районів столиці були позбавлені світла на п'ятдесят-шістдесят годин. За, за цей час охолоджені та навіть заморожені продукти у холодильнику можуть зіпсуватися. А це втрати від кількасот до кілька тисяч гривень. Отож, як ми вирішили розібратися, як зберегти продукти з холодильника під час знеструмлення. І найперше, що радять фахівці, це не заважати холодильнику е, дбати про ваші продукти. Бо ось уявіть собі, раптом вимкнуло світло, і як багато хто робить, я впевнена, що так багато хто робить, вимкнуло світло і раз побігли. Відкрили дверцята, втикнулись в цей холодильник, і що ми там шукаємо? Хтось перевіряє, чи раптом не побіг він, хтось перевіряє, чи раптом там температура нормально зберігається. Отже, так робити категорично не можна. Адже сучасні холодильники, адже сучасні холодильники працюють як термоси і здатні до чотирьох годин утримувати холод для безпечного зберігання продуктів. Якщо не напускати в нього тепле повітря зайвими зазираннями, отож порада номер один – якнайдовше не відкривати холодильник під час знеструмлення. Порада номер два – допоможіть своєму холодильнику якнайдовше утримувати е, правильний, безпечний для продуктів температурний режим. Не вище чотирьох градусів у камері охолодження і не вище нуля градусів у морозильці. Для цього, вже колега зазначав, завчасно заморозьте брикети з кригою в контейнерах, пакетах чи навіть в пластикових е, пляшках. І через кілька годин після знеструмлення, щойно температура е, почне трохи підвищуватися, розкладіть цю кригу, ці брикети з кригою між продуктами у холодильнику. Таким чином, під час відключення е, електроенергії ви зможете зберегти безпечно для продуктів температуру в холодильнику від десяти до п'ятнадцяти годин, а в морозильній камері аж до двох діб і навіть більше. Ще одне, щоб холодильник довше тримав холод, не напихайте сюди продукти занадто щільно, адже е, Можуть утворитися, ну, такі теплі кишені, і, звісно, це не сприятиме е, збереженню ваших продуктів. Крім того, ще фахівці рекомендують не закривати цими продуктами е, камери вентиляції. Ну, це, це теж потрібно, щоб холодне е, повітря циркулювало по всьому холодильнику. Ну і ще одне. Напередодні, якщо ви е, думаєте чи передбачаєте, що будуть е, тривалі знеструмлення, перевірте стан е, свого холодильника, зокрема ось ущільнювачів. От чим вони будуть краще, тим щільніше прилягатимуть дверцята до холодильника, ну і відповідно холод триматиметься краще. Тут ось треба було вже замінити, напевно. Ну і до наступних порад. У крайньому разі холодильнику є альтернатива, про це кажуть кияни, які останніми тижнями потерпають від знеструмлень. Давайте послухаємо, які саме ці, ці альтернативи.
Так як в мене з холодильником давно вже проблема, то я вже звикла тримати мінімум. А як дуже вже погано, довгий час було, то на балконі. На балконі. Слава Богу, є балкон, то на балконі. Їмо більше. <laughs> З'їдаємо, щоб не, не спортилося, все-таки шкода.
І так вони лежать заморожені, і то, і вони не пропадають. В крайньому случаї, якщо що, на лоджію виставляю.
Виношу на балкон, зважаючи на погоду. Раніше нічого не робив, бо просто ну, смислу не було. Тільки така погода, тут же виніс на балкон і, в принципі, все зберігається, принаймні поки що нічого не зіпсувалося. Овочі, м'ясо, борщ, наприклад. Так чи інакше, усе зберігається в холодильнику. О, перепрошую, на балконі. А в холодильнику зараз хіба що кілька шоколадок.
Отож, справді, деякі продукти можна зберігати поза холодильником. Той самий балкон цілком а, придатне місце зберігання для овочів та фруктів, наприклад, картоплі чи морковки. Морковку, наприклад, рекомендують занурювати у ємності із піском. Таким чином вона буде довше не псуватися, а картоплю можна зберігати на балконі до мінусових температур, коли вже мінус, картопля, ну, стане тоді така солодкувата, і це не всім не подобається на смак. Те саме стосується і сирих яєць. Можливо, ви не знали, але яйця можна зберігати за кімнатної температури від двох до чотирьох тижнів. Але увага! Мова йде саме про немиті, непошкоджені яйця. Аби вони довше зберігались, їх краще обгорнути в папір і прибрати в сухе, прохолодне місце. Також при кімнатній температурі може зберігатися олія, консерви, кетчупи, шоколад, приправи, які ми часто зберігаємо в холодильнику, хоча це займе. У мене, наприклад, чоловік полюбляє шоколад зберігати в холодильнику, бо дуже його любить і, відповідно, турбується про його збереження.
Отже, що ж робити з продуктами, які без охолодження псуються і балкона немає, а швидко з'їсти їх неможливо? Деяким продуктам можна продовжити е, життя, так би мовити, термін споживання. Є кілька старих дідівських методів. От, наприклад, молоко. Маємо молоко, так? Маємо молоко. Е, його треба е, залити в кастрюлю, прокип'ятити і після кип'ятіння е, додати соду із розрахунку півложки соди на три літри молока. Сир і сметану кладуть у скляні банки і занурюють у холодну воду, час від часу змінюючи цю воду, аби вона була холодною. І е, ковбасні вироби, м, сирокопчені, наприклад, сиров'ялені ковбаси можуть е, зберігатися е, за температури до десяти градусів кілька тижнів. Ну, про всяк випадок їх можна обгорнути лляною тканиною, просоченою е, е, солоною водою, таким розчином соленим, і також е, таким чином е, ковбасні вироби зберігатимуться там кілька днів. Те саме можна зробити е, із е, сирами. Вершкове масло, ну, цей рецепт я знаю ще з дитинства, так робила моя мама. Е, що робимо з вершковим маслом, аби воно не зіпсувалося? Е, беремо, чомусь рекомендують от в сучасному варіанті е, обгортати його пергаментом. Не знаю, моя мама просто е, брала шматок масла і клала в підсолену воду. Е, воду час від часу також змінювати, аби вона була прохолодною. І таким чином е, можна зберігати масло достатньо довго. А от зі свіжим м'ясом та рибою складніше, вони зберігаються при температурі від нуля до двох градусів лише кілька днів. Вживати несвіжі або е, зіпсовані м'ясо та рибу дуже небезпечно для здоров'я. Проте є кілька варіантів продовжити і їхній термін зберігання без холодильника. Про них давайте подивимось у наступній добірці.
Для м'яса та риби найкраще застосувати термообробку, рибу посмажити. Так вона зберігатиметься кілька діб. М'ясо проварити у солоній воді з розрахунку п'ять столових ложок на літр, дати стекти. Так воно зберігатиметься кілька днів. І кілька років, якщо м'ясо переробити на тушонку. Якщо ж газу в будинку немає і немає змоги термообробки, тоді застосовуємо засолювання. М'ясо складаємо у каструлю чи скляні банки та добре присипаємо сіллю або заливаємо приготовленим сольовим розчином з розрахунку десять столових ложок на півлітра холодної води. Щоб потім вживати таке м'ясо, попередньо потрібно його вимочити у воді. Так само засолюємо і рибу. Термін зберігання залежить від кількості солі. Слабосолона буде придатна до споживання тиждень, а, приміром, оселедець у крутому розсолі може зберігатись і місяць.
Отже, це тільки невелика добірка порад, як зберігати продукти під час знеструмлення або навіть без холодильника. Сподіваюсь, вони стануть вам у нагоді. А